Радіо найкращого міста у світі, а також глядачів нашого YouTube каналу, і запрошуємо вас до програми «ЛІКАР ЗНАЄ». Сьогодні ми будемо говорити про те, чому болять суглоби і що із цим робити.
Микрофоном.
Тому що ниючий біль в колінах, плечах, пальцях ми дуже часто списуємо на втому або вік, але насправді це можуть бути тривожні дзвіночки великих проблем, таких як ревматизм, артрит, подагра.
Что за помехи?
Ми ніби і знайомі всі назви ці, але виникає у нас сотні запитань і дуже-дуже багато причин може бути, чому все це може виникати. Власне, у цьому спробуємо сьогодні розібратися із нашим гостем. До нас завітав кандидат медичних наук, головний лікар науково-виробничого об'єднання «ЕКОМЕД» МАКСИМ ПРОША. Добрий день вам.
Добрий день.
Я одразу нагадаю для всіх слухачів, глядачів, що якщо вам потрібна допомога не лише у питаннях із хворобами суглобів, а із будь-чим, що тривожить вас в вашому організмі, будь ласка, звертайтеся до фахівців науково-виробничого об'єднання «ЕКОМЕД». Так, даю адресу Хорива 4. Це якщо ви вже запишетеся і будете, і прийдете в саме серце Подолу, треба йти, в саме серце Києва на Поділ треба йти. Телефон 096 695 04 51. Там можна записатися, все вам підкажуть, зорієнтують. І навіть в деяких випадках, якщо окремих випадках, можуть проконсультувати прямо по телефону. Що важливо, всі консультації безкоштовні, ну а всі засоби від «Екомеду», всі вони виготовлені із рослинних компонентів. Ще є сайт ekomed.com.ua. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Ми ж поки починаємо, Максиме Васильовичу, знаєте, коли починаємо говорити про щось на кшталт ниють суглоби, то одразу у нас з'являється слово ревматизм. Що це за хвороба і що таке ревматоїдний артрит?
Ну, ревматизм – це просто, так мовити, саме такий один з популярних діагнозів, який, здається, всім відомий, хоча не всі розуміють, що ж за ним криється. І є група більше 100 похожих, ну, які нагадують його в якихось рисах хвороб, які полягають теж в ураженні опорно-рухового апарату, і не обов'язково суглобів. І м'язів, наприклад, і внутрішніх органів, і шкіри, навіть там, наприклад, судин на шкірі. І все це охоплюється терміном ревматоїдні або ревматичні хвороби. Ну, щодо ревматизму, то це хвороба молодих людей. Це хвороба, яка свого життя Моцарту вкоротила вік, наприклад, і багатьом іншим людям, тому що ця хвороба загострюється від важких умов життя, від перевтоми, від холоду, сирості.
І, звичайно, мають, ну, само собою, генетичні якісь підстави, але ще і це вогнище інфекції. І ось про це тут сьогодні нам треба наголосити, що в багатьох випадках суглоби пов'язані, хвороби суглобів, з вогнищами інфекції в організмі. Вони, можливо, не розпізнані, а можливо, вже відомі, але пацієнти, де і лікарі багато хто не такого зв'язку не бачать або не акцентують на цьому увагу, що треба лікувати каріозні зуби, що треба лікувати хворе горло, гайморит, цистит хронічний, інші запальні процеси, де мікробні, грибкові або вірусні інфекції створюють якісь вогнища запалення.
Угу.
Від інфекції починаються збої імунітету, і ці збої, тобто не інфекція ця напряму в суглобах знаходиться, або десь там в інших місцях, в клапанах, наприклад, серця, так? Те, чим ревматизм характеризується, він же ж, як відомо, не тільки на суглоби, але на серце в першу чергу впливає, така його особливість, а саме цієї хвороби, да? То інфекція переважно не там, інфекція собі в горлі живе. Це стрептокок певного виду, але при хронічному ураженні, при хронічному запаленні боротьба з інфекцією перекидається на інші частини нашого організму. І виникають аутоімунні механізми розвитку, запалення. А і таким чином і суглоби, і нирки, похоже на такий розвиток хвороби, називається гломерулонефрит, наприклад, це ураження нирок, і васкуліти різноманітні, коли уражається і запалюється стінка капілярів або більш великих судин кровоносних, і суглоби, і м'язи, і ціла ця група хвороб, вона ґрунтується переважно на інфекціях в більшості випадків. Іноді цей зв'язок не особливо видний, а іноді він дуже чітко виявляється, як при тому ж самому ревматизмі, де достатньо призначити сучасні антибіотики тривалої дії, наприклад, біцилін, достатньо видалити, наприклад, хворі мигдалики, і ця хвороба буває зупиняється і просто навіть відступає на очах. Ну, дай Боже, щоб завжди так було, але тут зв'язок певний є. І тому і рослинними препаратами треба підходити таким самим чином. Треба враховувати імунітет, інфекції і аутоімунні хвороби.
Угу.
От із таких компонентів і на цьому і основана і наш підхід для того, щоб допоміжними рослинними засобами можна було б при цій хворобі допомагати.
Зараз будемо про це говорити, але я ще хотіла, от ви коли говорили, наголошували на інфекційному збудникові, зараз дуже часто можна почути від лікарів такий термін, як постковідний синдром, що залишки цього вірусу лишаються в організмі і так само на суглоби, певно, впливають. У вас був такий досвід, були такі пацієнти?
Так, звичайно, це саме типова річ, це один з характерних прикладів.
Угу.
Вірусу при цьому в організмі не залишається, він достатньо швидко зникає.
Його уламки там можуть пару тижнів ще визначатися, і навіть тести можуть бути позитивними, хоча це вже не живі віруси. І навіть пневмонія ковідна виникає тоді, коли віруса в організмі живого вже практично не залишається, як не дивно. Це все теж, по суті, аутоімунна реакція. Легені уражаються факторами імунітету. І тому збити це запалення, наприклад, гормональними препаратами, то це один з механізмів того, щоб не допустити, ну, розвитку фіброзу легень. Ну, це тема іншої передачі, але суть така, що інфекція запускає аутоімунні реакції, які потім тривалий час можуть шкодити десь в іншому місці, навіть не там, де була ця інфекція. Ось саме це і стосується ось цього класичного ревматизму, хвороби молодих людей, коли у молодих людей достатньо раптом починають боліти суглоби, як у старих раптом.
Зрозуміло.
Да? Але одночасно з цим виникають і вади серця, тому що клапани запалюються, змінюються, там виникають стенози чи недостатність клапанів, і виникають вади серця, які потім загрожують серцева недостатність розвивається, як це у Тараса Григоровича Шевченка було із-за тієї ж самої хвороби.
Угу.
Ось. І також можуть виникати і різноманітні інші прояви ревматизму, пов'язані з нирками, там, шкірою і іншими органами. Так що таким чином, да.
От скажіть, ви сказали, що лікарі не завжди пов'язують інфекцію і оці, ну, там, болі в суглобах, умовно кажучи. А як це діагностується? От, типу, як це діагностуєте ви, в Екомеді як це роблять? І коли, ну там, можливо, ви знаєте, і коли людина з такими скаргами приходить до травматолога, то що їй, які аналізи їй призначають?
Ну, я мав на увазі, що не те, що ревматолог не розбереться, ревматологи дуже добре знають про зв'язок з інфекціями, але ж є ціла група хвороб, які не є ревматизмом. Коли ревматизм класичний, коли ревмопроби це підтверджують, коли мигдалики хворі, є тонзиліт, ангіни регулярні, стрептокок висіявся в горлі, всі фактори ось цих ревмопроб підтверджують саме діагноз ревматизму, в тому числі і тест саме на цей стрептокок, АСЛО він називається.
Ага. Угу.
То тоді, безумовно, тут нема питань. Але ж можуть бути запалення, наприклад, колін, навіть у дитячому віці, можуть бути різноманітні форми артритів і поліартритів, такі стерті, і неясно, куди їх віднести. І в таких випадках треба настороженість мати. Як тільки, особливо у молодих людей, у дітей, у підлітків, в середньому віці виникають болі в суглобах або в м'язах, треба подумати, чи немає тут вогнища інфекції, і саме серед рослинних препаратів є, можна сказати, перша лінія захисту.
Угу.
Не препарати, які не несуть з собою ризику. Це не ті антибіотики, які спричиняють дисбактеріоз, наприклад, кишечника, чи мають підвищений ризик якихось там ускладнень. Це природні препарати на основі тих рослинних компонентів, і прополіса, наприклад, які по суті є теж антибіотиками, тільки природніми. Їх дія не така сильна, але вона продовжена в часі. Їх можна застосовувати довший час. І без всякого ризику можна вплинути і на вогнище інфекції. Значить, для цього використовується в нас фітоконцентрат, що називається бактрофор, від слова бактерії, бактрофор. І фітоконцентрат джерело, відомий дуже наш, з якого весь наш екомед почався ще в 96-му році, це імуномодулятор. Це те, що може боротьбу з інфекціями перевести на такий більш новий рівень, і теж без всякого ризику, підключаючи захисні сили організму, впоратись з цими інфекційними чинниками.
Тобто це от ця лінійка, це ті засоби, які можуть допомогти прибрати ось це запалення, правильно?
Лікувати суглоби, так. Да. Якщо ми будемо підозрювати,
Добре, а як позбутися тоді інфекції, які є причиною? Бо якщо ми не виведемо, оце воно.
ну ось я ж про це і сказав, що ці два препарати, джерело і бактрофор, ну і там є різновиди у них свої, в кожному з них модифікації, які діють переважно на різні види збудників. Є ж грибкові, є бактерії різні, там віруси також є, ось паразитарні навіть причини можуть бути таких хвороб. А то можна на них впливати. Це на інфекційний чинник. Тепер щодо самих суглобів. Ну, базовий, звичайно, є базові такі фітотерапії компоненти, які, ну, практично будь-яке запалення суглобів здатні, ну, його зменшити. Вони зібрані в нашому фітоконцентраті, що називається ревмосан. Це якраз від слова ревматизм або ревматоїдні хвороби. І його можна використовувати при будь-якому варіанті, практично, коли є болі або розпухання, або набряк і почервоніння і жар в області суглоба будь-якої причини, будь-якої етіології, як кажуть, так? Хоч щоб це не було. І тому з цього можна починати. І фітопрепарат Артросан, він переважно йде як місцевий, це зовнішнє розтирання, компреси. І ось ці два засоби, Артросан і Ревмосан, це практично тоді, коли можна навіть не розбиратися, із-за чого цей ревматоїдний процес почався, де він протікає, яка його стадія, можна їх підключати до будь-якого основного лікування додатково. Ось. Ну, але ж є, звичайно, і, я ж кажу, і більш комплексний підхід, коли ми враховуємо інфекцію, а також враховуємо стан шлунково-кишкового тракту і печінки, враховуємо, наприклад, навіть ну, обмін речовин, інсулінорезистентність при деяких формах запалення суглобів, це теж має значення. Ось, коли надмірна вага, ожиріння, воно сприяє ревматоїдним процесам, посилює їх, і хвороби печінки так само. І тому такий комплексний підхід багатосторонній, який враховує всі органи і системи і використовує як зброю натуральні компоненти, які не мають, по суті, побічних дій. Ось цим відрізняється саме наш підхід до таких хвороб.
Я тоді скористаюся нагодою і проанонсую, нагадаю слухачам, як і замовити засоби, або і обстежитися, якщо потрібно. Зробити це завжди можна в науково-виробничому об'єднанні «Екомед». Отже, занотовуйте телефон, за яким можна записатися: 096 695 04 51. Якщо запишетеся, то приходьте на Хорива 4, є ще сайт ekomed.com.ua. Нагадаю, що всі консультації в «Екомеді» безкоштовні, тому не зволікайте, якщо не можете розібратися, що відбувається з вашим організмом, не тільки в тому, що стосується суглобів, але ми з Максимом Васильовичем і багато говоримо і про серцево-судинні хвороби, і так само має «Екомед» лінійку засобів, яка може налагодити, допомагає пацієнтам налагодити всю цю роботу цієї надзвичайно важливої системи. Отже, ця інформація прозвучала на правах реклами. Ми йдемо далі. Знаєте, я про що ще от на самому початку хотіла запитати і не забула. Взагалі, ревматизм – це страшна хвороба, бо в мене колись одного разу лор, ну, там, запідозрила, вона сказала так, що я підозрюю ревматизм, але походи на масажі. Масажі мені все допомогло, але я страшенно злякалася, бо мені здавалося, що ревматизм – це вже щось, що на все життя, що я не вилікуюсь вже і все, і капець моєму буде організму.
Ну, це не на все життя, але це може бути надовго. Дійсно, хвороба достатньо неприємна, перш за все, за рахунок ураження серця. Тому що серце в нас одне, це суглобів багато, і якось там вони їх можна це запалення зняти.
Угу.
І, до речі, ці всі запалення суглобів в молодому віці можуть пройти без сліда практично. Повністю. Ось. Тому запалення суглобів, воно може бути мінливим, так само, як і при подагрі. Поболіло там день-два, да.
Угу. Про подагру зараз окремо будемо говорити.
А потім може бути місяці часу, коли цей суглоб, який раніше болів настільки сильно, що не можна було їм рухати, абсолютно повністю перестає боліти.
Угу.
Так само може бути і з різними видами поліартритів. Там кілька місяців, можливо, ці болі там існують, потім вдається їх приборкати, або вони самі загадковим чином іноді проходять, і перестає там боліти в цьому місці повністю. Ви там спитали на початку, там, що таке ревматоїдний артрит, наприклад. Да? Ось ця хвороба дійсно ще гірша, ніж ревматизм, тому що це більш така класична аутоімунна хвороба.
Угу.
Тут роль інфекції або недоведена, або, можливо, якась прихована. Вона починатися може несподівано теж у молодих достатньо людей, і потім не відпускати дійсно все життя. Ось ця форма ревматоїдної хвороби одна з самих таких неприємних і частих, на жаль, частих.
Тобто є артрит просто, а є ревматоїдний артрит?
Да, артрит – це просто запалення суглоба будь-якої причини. Так?
Ну, типу, десь ногу підвернув, це теж запалення.
Ну, посттравматичний артроз, артрит, да, це можна і сюди, і так, і це назвати.
Угу.
А ревматоїдний – це вже коли аутоантитіла виникають, які постійно Уражають, викликають запалення в суглобах і кисті рук, і крупних суглобах також, переважно дрібних. Ось, але це запалення характеризується дуже великою стійкістю до лікування. І засоби будь-які, і наші, на жаль, в тому числі, не дають швидкого ефекту. Місяцями і місяцями треба це лікувати, підключаючи самі сильні медикаментозні препарати, такі як цитостатики і гормони, для того, щоб це запалення збити.
А профілактувати його можна?
Ну, на жаль, тут невідомо, з чого це починається, як і всі аутоімунні хвороби.
Теж?
Це і екологія, і спадковість, і образ життя, і ті ж самі вогнищі інфекції, як один з факторів, і або невідомо взагалі звідки, чому раптом починається така неприємна хвороба. Ось ці ревматоїдні хвороби можуть бути дійсно по характеру дуже стійкі до лікування, і на цьому фоні якраз класичний ревматизм не сама погана з них, тому що вже є антибіотики, вже можна цей стафілокок, стрептокок, тобто в горлі чимось вбити, можна нарешті гланди вирізати, як кажуть, і хвороба йде на зменшення.
А про подагру давайте поговоримо. Це теж запалення суглобів?
Да, це теж запалення суглобів, подагрічний артрит.
В чому особливість?
Да. Артритів взагалі багато, навіть псоріаз, який на шкірі викликає такі характерні порушення, він теж супутньо дає ураження суглобів. Це псоріатичний артрит. Таких артритів, я ж кажу, десятки і сотні різних видів. Подагра – це своєрідна хвороба, своєрідна. Це сольовий обмін, сольовий, який викликає такі дуже швидкі явища артриту. Переважно це стопа, основа великого пальця ноги, основа пальців десь в стопі, хоча можуть бути і в інших місцях також. При цьому суглоби в цих місцях різко розпухають, червоніють, палають просто гарячі і дуже-дуже сильно печуть. Пекучі сильні болі, і цей напад може людину просто знерухомити. Тут треба, звичайно, і знеболюючі давати, і протизапальні, розігріваючі, як показує практика, нічого не дають процедури і креми, різні мазі, навпаки, холод навіть краще працює. Є і такі види артриту, які не теплом, а холодом лікуються. Ось. Але тут просто треба спочатку розібратися в причинах, чи це харчовий фактор, і тоді певні види їжі, такі як м'ясо молодих тварин, там деякі продукти з фруктозою. Ось фруктоза, здається, це не цукор, тобто діабету не загрожує, але надмірна кількість фруктози може підняти рівень сечової кислоти. Ось там помідори там, або деякі фрукти, овочі теж забороняються переважно. Але треба виходити з свого досвіду. Є види подагри, які від їжі мало залежать, а людина витримує цілий ряд обмежень. І це не потрібно просто. Треба вести харчовий щоденник. Якщо є підозра на подагру, то в першу чергу не треба казати подагра, коли тільки запалюється великий палець на нозі. Це зовсім не обов'язково. Це може бути просто викривлення великого пальцю, так звана вальгусна деформація, коли палець викривляється. Це просто різновид деформуючого артрозу, вікової зміни, розбовтаність суглобу і за носіння взуття він деформується. І там, звичайно, будуть і болі, і почервоніння, але це не подагра.
І тому треба здати аналіз крові на сечову кислоту. Ось це основа, так як для ревматоїдних хвороб ревмопроби, для подагри аналіз на сечову кислоту. І якщо вона вища, ніж 420, то це можна підозрювати, що це саме воно. Це хвороба, яка пов'язана з нирками, тому що нирки також часто уражаються і не виводяться вчасно ці кришталики солей із організму, із-за генетичних особливостей або образу життя.
Тобто в групі ризику, наприклад, люди, які мають проблеми з нирками?
Ну так.
Тобто в будь-який момент може виникнути...
Особливо, коли уратні солі, урати, це свідчить якраз про накопичення ось цієї сечової кислоти. Вона може бути достатньо висока, іноді аналізи показують високий рівень, а жодного нападу ось такого артриту не було. Може таке, але він в будь-який момент може статися. Ось. Хвороба теж неприємна, нирки потім починають страждати від цих солей теж, ну, крім того, що регулярні бувають напади, ну і знижувати.
А позбутися її можна? Ну, хвороби.
Ну, є медикаментозні засоби, є рослинні препарати. Один з них – це дреносан, від слова дренаж, у нас створений якраз препарат для виведення солей зайвих. Ну, але ж не можна починати з таких препаратів лікування поліартритів будь-яких, тому що спочатку треба запалення знімати, а потім вже дійти до відновлення хрящової тканини, наскільки це можливо. Є в нас такий засіб, називається гіалосін, від слова гіалуронова кислота. Ось цей препарат дреносан, який дозволяє сольові відкладання не тільки сечової кислоти, але й кальція. Кальцієві, так? Ці кальцинати, осифікацію цю навколишніх тканин біля суглобу, який робить суглоб бугристим, деформованим, костні шипи виникають. Ну, один з таких костяних шипів всім відома п'яточна шпора на стопі, на п'ятці. Ось, але ж і біля хворих суглобів, які тривалий час запалені, теж виникають деформації. І ці солі кальцію розчинити частково теж можна. Тільки це треба правильно робити, звертайтеся, будемо підказувати це на другому вже етапі відновлення суглобів треба робити.
Трішки пізніше я ще раз нагадаю і номер телефону, і адресу, куди варто звернутися, якщо для вас це питання актуальне. Я от ще про що хочу запитати. Всі ми знаємо, що у людей, але здебільшого старшого віку, є така проблема, ну не проблема, що їм замінюють суглоби. Це наслідок от цих невилікуваних ревматизмів?
Ну, може бути і таке, але переважно це наслідок самого звичайного вікової зміни суглобів, який називається деформуючий остеоартроз. Або остеоартрит, як за кордоном частіше кажуть. Артрит, артроз, тут термінологія. Артрит – це більше про запалення, артроз – це більше про деформацію. А так як є і то, і то паралельно, то можна і так, і так називати. То це деформація і зміна суглобів, які протікають вже не по тому механізму ревматоїдному, як ми сьогодні говорили, а більше по механізму старіння, старіння хряща. Просто хрящ не оновлюється, він деформується, він частково
Ще знаю, що стирається там рідина, якась зникає рідина між.
рідина зникає, да, хрящ стає тоншим, це можна побачити на рентгені, на УЗД. Ось, з'являються часткові деформації, бугристість хряща, частково він заміняється на кістку, особливо по боках від цих хрящових поверхонь. Деформується суглоб, і ці виступи кісткові вже деформовані можуть чіпляти навколишні сухожилля, виникають болі при рухах, клацання, хрускіт виникає. Частково тут накопичуються солі кальцію. І таким чином це проблема віку просто. Так само, як старіє шкіра, і це нікого не дивує, так же ж точно старіють і суглоби. Особливо ті, які витримували великі навантаження все життя. Коліна, кульшові суглоби, а особливо, якщо кульшові суглоби були з самого народження уражені. Ось ці дисплазії кульшових суглобів новонароджених, і якщо не одягали ці так звані стрімяна, не лікували це вчасно, то це може вже у середньому віці або навіть в юнацькому віці сказатися на розвитку артрозу кульшових суглобів. Вони бувають першими виходять з ладу. Далі плоскостопість, неправильна постава стопи. І зразу по всій нозі йде ланцюжком запальна реакція, зношуваність суглобів, тому що неприродні навантаження. Стопа, коліна, кульшовий суглоб і до поперека доходять ось ці перекос тазу, виникає і ураження опорно-рухової системи певної ноги. Навантаження, так?
А зайва вага теж в цьому переліку?
Ну, само собою, зайва вага – це все рівно, що носити на собі кілька десятків кілограм в рюкзаку за плечима. Уявіть собі стан, який буде з вашим хребтом. І, ну, таке буває при ожирінні. Тому, звичайно, кожний кілограм мінус – це розвантаження для колін, для попереку, само собою. І з віком зменшується вираженість цих аутоімунних реакцій, але зростає необхідність відновлення, відновлюючих процесів. І тому ось такі засоби, як гелосін або реовітал, це наші відновлюючі препарати для опорно-рухової системи, вони виходять на перше місце у таких пацієнтів. Ну і також треба думати про виведення також солей, ось цих кальцієвих. Ну, це тільки на другому етапі. Але все рівно часто ми використовуємо і артросан, і ревмосан як препарати протизапальні. Тому що запальний компонент теж нікуди не дівається. Саме він зумовлює болі.
Давайте ще раз. Як скласти схему оздоровлення опорно-рухового апарату, якщо вже перші проблеми є? Давайте ще раз.
Ну, ще раз нагадаю, що у нас консультації безкоштовні, і ми нікому не відмовляємо в консультаціях ні по телефону, ні якщо люди без всякого запису приходять теж.
Що б найперше, що треба так?
Без запису приходьте до нас, будь ласка, в робочий час, лікаря дочекаєтесь ви, і він вас проконсультує. І по меншій мірі він вам підкаже, куди звертатися і які аналізи спочатку робити. Не треба абсолютно всі аналізи робити, які завгодно. Які аналізи ключові зробити, щоб розібратися, що це за форма поліартриту і за чого ці суглоби можуть боліти. І за різних, як виявляється, причин. Так? І тоді вже можна порадити схему, переважно на першому етапі, навіть в домашніх умовах, навіть якщо ви не з Києва, а десь там побачили в аптеці наші препарати, наприклад, Ревмосан, то можна з нього починати при будь-якому артриті, коли будь-який суглоб просто починає боліти. Це природній Достатньо сильний і безпечний засіб для того, щоб подавити запалення в суглобах, щоб обійтися без медикаментів, які мають, на жаль, побічні дії. Хоча набагато швидше можуть це запалення зменшити на деякий час, але шляхом там впливу на печінку, на шлунок і на інші органи. Тому фітотерапія, особливо в легких випадках, краще з нею і починати. Ревмосан, артросан зовнішньо – це на етапі болей і запалень. А вже далі що робити? Ну, це вже звертайтеся, будемо підказувати.
Так, ну і хоч Максим Васильович сказав, що не обов'язково записуватися, але я все-таки телефон нагадаю, бо раптом ви захочете уточнити якісь деталі, то, будь ласка, телефонуйте 096 695 04 51. Адреса вулиця Хорива, 4, хоча насправді в Києві працює дві клініки Екомеду. Ну, ми говоримо про одну, одна, якщо не помиляюсь, на Борщагівці ще є, так?
А третя на Виноградарі.
А, є три навіть, а третя на Виноградарі. Тому от знову ж таки телефонуйте, запитуйте, куди вам буде ближче, або заходьте на сайт, там є більш повна інформація, адреса сайту ekomed.com.ua. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Я вам буду дякувати на сьогодні, Максиму Васильовичу.
Дякую.
МАКСИМ ПРОША, кандидат медичних наук, головний лікар науково-виробничого об'єднання «Екомед», був сьогодні гостем програми «ЛІКАР ЗНАЄ». Ми говорили про те, чому болять суглоби і що з цим зробити. Як на мене, дали дуже корисні і зрозумілі і чіткі рекомендації, що з цим робити. Для вас працювала Ірина Главацька. Не хворійте. Дякую всім, хто дивився і слухав. І до побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «ЛІКАР ЗНАЄ» на радіо Київ 98 FM.
Слухай, Київ.
Київ FM.